А ви знаєте, що в "Планету кіно" можна сходити вдвох за 1 гривню? Сьогодні ми ходили в кіно на мультик перший раз з чотирирічною дитиною. "Мандри Моксі. Няв". І ціна за два місця нам вийшла дійсно за 1 гривню. Ви запитаєте, як таке можливо? А все дуже просто. День народження та тиждень після нього. Квиток у "Планеті кіно" можна купити всього за 1 гривню. І на будь-який сеанс, і на будь-яке місце. Навіть ВІП. І дитині до 6 років вхід безкоштовний. Ось і весь секрет. А тепер щодо мультфільму. Це були пригоди кошеня Моксі, якого викрали, і він разом з іншими тваринами подолав великий шлях, щоб знову зустрітися зі своєю хазяйкою. В цьому процесі він знайшов собі справжніх друзів. Ще зрозумів, що не можна довіряти кожному.
Я шукаю інший тип друзів. Насправді я їх випадково загубила і тепер не можу знайти дорогу додому. А я дуже хочу до Джозі, бо вона моя улюблена людина, але вона вдома, а це на півночі, а без друзів.
Без друзів, без друзів. Дружби не існує. Були у мене друзі, колаборанти.
Мультфільм, скажу чесно, нам дуже сподобався, як дитині, так і мені. Навіть не хотілося уходити з кінотеатру. Дитина дивилася на екран, сподіваючись побачити другу серію. Отже, ми дуже задоволені. Дякуємо "Планеті кіно" за такий приємний подарунок.
Кицюні по району розгулюють, котячі голови високо несуть.
А на який мультфільм в кінотеатрі ходили ви і який би радили подивитися? Напишіть в коментарях.